Ще до цього інтерв'ю я вийшов, таки вийшов на вулиці е, Мельбурна, ти знаєш, від, відважився на це. І е, мені е, відмовляли дев'ять із десяти, десятьох взагалі перехожих, коли я починав питати їх про війну в Україні. Я зрозумів, що треба повністю, повністю змінювати підхід, і просто підходив і казав, що в мене просто таке опитування дуже легеньке, що ви взагалі асоціюєте з Україною, з назвою Україна, а потім, а що ви асоціюєте з Росією? Ну і ось що з цього вийшло.
Game of association. What do you think of?
Що ви думаєте, що ви знаєте про Україну? Три речі.
Oh, um, yeah, look, I know, <laughs> I know it's not a great place.
Хм, знаю, що це не найкраще місце зараз. Повністю, повністю підтримую Україну.
Ukraine, though.
Oh yeah?
Yeah, absolutely.
Uh, what do you think of
А що ви думаєте, коли чуєте слово «Росія»? І чи змінилося ваше почуття щодо неї за останні кілька років?
change in the last few years?
Yeah, look, you know, I, I, I don't like, I don't,
Мені не подобається те, що робить Росія, чесно кажучи. Думаю, що їм потрібно просто відійти і не лізти в чужі справи, залишити в спокої інші країни.
you know, go about their business, like, leave other countries alone, you know.
Should Australia help you?
Чи має Австралія якось допомогти Україні? Абсолютно. Я вважаю, що весь світ має допомогти Україні. Я чув, що українці надзвичайно добре тримаються, і тому їм треба допомогти. І так, моя безмежна повага до українського народу.
Respect for the Ukrainian people.
Thank you for your support. Appreciate it. So I'm visiting here from Ukraine, and
Я приїхав сюди з України, і мені цікаво, які три речі спадають вам на думку, коли ви чуєте слово «Україна». Що ви знаєте про нашу країну? Війна, динамічна культура. Я знаю боксерів з України.
Is from Ukraine.
uh, Klitschko, right?
Yeah, Klitschko and um,
And the, the and uh, Usyk, Usyk.
Usyk, yes.
And what do you?
А про що ви думаєте, коли думаєте про Росію?
Um, I, I, I love Russian literature,
Я люблю російську літературу. Я погано розбираюся в історії Росії, яку планую вивчати цього року. Але так, є багато речей про Росію, і вона хаотична, там керує божевільна людина. Але насправді це важко, тому що треба сказати лише пару слів про таке.
What do you think?
a large country.
How how uh,
Як світ має відреагувати на цю війну? Як далеко слід зайти у підтримці України?
uh, in supporting Ukraine, do you think?
It seems
Здається, люди фокусуються на одну подію не так довго, якийсь обмежений час, а потім хочуть перемістити увагу на щось інше. Тобто спробувати щось вирішити, владнати швидко, а потім перефокусуватися на те, що відбувається в інших країнах світу, наприклад, на війну на Близькому Сході.
What people feel about
Що люди відчувають до України? Що знають про Україну?
what what, the, what, what comes to mind when you when you hear Ukraine?
Well, obviously the
Ну, очевидно, проблема з Росією, так? Але коли я в молодості цікавився спортом, то знав багатьох українців, атлетів, олімпійців.
Just Uk- Ukrainian sports.
That's saying a lot from a uh, someone who represents a very athletic country.
І це багато хто говорить, до речі, Україну уявляють як дуже спортивну країну.
Yeah, well, I mean, it's just for some reason, from where I'm from, it's a very
Це просто чомусь врізалося в моїй пам'яті. Я з дуже сільської місцевості, я не живу в Мельбурні, я живу в селі приблизно з тисячою населення, і на одній з домівок там майорить український прапор на підтримку України.
I don't live in There's a, a Ukrainian flag flying on one of the farms there in support of Ukraine.
Oh, lovely. And what do you think about when you hear Russia?
А про що ви думаєте, коли чуєте про Росію?
Well, also good sports people.
Також хороші спортсмени, і я впевнений, що там чудові люди, але я не згоден з їхніми політичними планами.
Uh, agenda.
You don't think this is a justified war from the standpoint of Russia?
Ви вважаєте, це виправдана війна з точки зору Росії? Звісно, ні. Я не думаю, що ми, як живий вид на цій планеті, повинні воювати між собою.
I don't think as a species on the planet we should be fighting amongst ourselves.
Right. Do you think yes, Australia should somehow help Ukraine?
Як ви вважаєте, чи повинна Австралія якось допомогти Україні? Я думаю, що ми вже підтримуємо Україну, з того, що я знаю, з відкритої інформації, і я думаю, що австралійський народ точно стоїть з Україною.
But um, I think people are, are largely behind Ukraine for sure.
Just what pops into your mind when you hear the word Ukraine? What do you
Що спадає на думку, коли ви чуєте слово «Україна»? Що у вас асоціюється? Російське вторгнення, яке зараз відбувається, це все, що спадає на думку. Зеленський – президент. Так, я вважаю, що він робить досить хорошу роботу і намагається відбитися від Путіна.
Uh, Putin. So yeah,
And what do you think of? Uh,
А що ви думаєте, коли навпаки чуєте слово «Росія»?
nothing bad really about Russia.
Насправді нічого поганого про Росію. Я б хотів одного разу відвідати Росію, щоб побачити, що це таке. Я думаю, там диктатура.
should they get out of Ukraine, you think?
Чи мають вони забратися з України? О, так, звичайно, точно. Путін має піти, але з росіянами у мене взагалі немає проблем. Я думаю, що їх просто контролюють.
What do you think about when you hear the word Ukraine? What do you associate with that country?
Про що ви думаєте, коли чуєте слово «Україна»?
Partner's Ukrainian, so I
Oh, really?
Мій хлопець українець. О, справді?
Oh my God.
Так, і найперше я думаю про нього, Анатолій.
Anatole, does he live here in Australia? And you're local as well.
Він живе тут, в Австралії? Так. І ви теж?
So what, what do you associate with that country other than Anatole and all the good things that come with him?
Так. То що у вас асоціюється з цією країною, крім Анатолія та всього хорошого, що з ним пов'язано?
so I went to
Я була там кілька років тому, я була у Львові. Я згадую про їжу, про всіх цих прекрасних людей, його родину. Вареники, звісно, дуже мені сподобалися.
Vareniki Tut was my my favorite place.
And, and finally, what do you associate with Russia?
А що у вас асоціюється з Росією? Ну, він говорить російською, я намагаюся вивчити російську. Але, очевидно, те, що відбувається між ними, це дуже сумно.
The everything going on between them, which is really sad. So.
You think Russia should get out?
Ви думаєте, Росія повинна забратися? Ну, звичайно.
What do you think about when you hear the word Ukraine?
Про що ви думаєте, коли чуєте слово «Україна»?
That's where I'm from.
Я звідти. Війна.
What else do you know?
Що ще? Я погано навчався в школі. Все гаразд. А що ви думаєте, коли чуєте про Росію?
It's all right. I mean, what do you think about when you hear Russia?
Те ж саме – війна. Дольф Лундгрен.
War? Do, who do you think is... Oh, yeah.
Dolph Lundgren.
I'm sorry, what?
And Dolph Lundgren.
And who do you think is at fault in this war? I mean, whose sympathies do you have?
А як ви думаєте, хто винен у цій війні? На чиєму боці ваші симпатії?
I mean, who, who do you sympathize with?
Don't know.
Не знаю, це просто релігія та інше. Це все фігня. Ми всі повинні ладити, порозумітися.
Get along good.
Get along, right. Thank you so much, Mark. Appreciate it.
Ну, друзі, і наостанок знайомтеся, пан е, Євген Гавришко, е, дуже цікава людина, з яким я познайомився в крамниці Мельбур, Мельбурнського собору святих апостолів Петра і Павла. Це єпархія Української греко-католицької церкви, найстарішої взагалі е, в Австралії, яка існує вже з початку шістдесятих років. І територія цієї єпархії охоплює всю Австралію, Нову Зеландію і Океанію. Таким чином, загальна площа Мельбурнської єпархії складає вісім мільйонів дев'ятсот дев'ятнадцять квадрат, тисяч квадратних кілометрів, а чисельність населення близько сорока одного мільйона осіб. Будь ласка, вашій увазі нашу бесіду, наша бесіда з паном Євгеном.
Чотири, п'ять.
Пане Євгене, ось я бачу, ми знаходимося в якомусь такої, в якійсь такій е, затишній крамниці. Будь, будь ласка, розповість наш, наші, нашим глядачам, що це.
Добре, добре. Пане Петре, це крамниця є церковна, і ми тут як волонтери, знаєте, ми за нічого, нічого не заробляємо, тільки на церкву заробляємо. Переважно я купую е, з Мельбурну, один чоловік, він привозить з е, України продукти від Нижин і різні компанії. Дивіться, навіть панський маш, маємо гречку, знаєте.
Е, гречка – це просто святе, ви знаєте.
Гречка. Це і дуже популярна, і ми дуже танно її продаємо.
Ага.
Приходить з України, і люди приходять до церкви і купують. Ем, дивіться, то є соняшник, Сан, Сан Санич, та, і е, ми так само, ви любите, то я може навіть вам там можна подарую одного.
Ого. Сан Санич, звісно, звісно. Я дуже їх люблю. Подарувати. Ще не, не, не сподівався, що в Мельбурні, Down Under, я буду лузгати оці насіння.
Та, та бачите, можете, тільки на, на підлогу не кидайте, добре. Але дивіться, тут, тут маємо навіть українське пиво, львівське пиво. І е,
Друзі, все це відбувається зараз на території о, о, катедралу Святого Петра і Павла Української католицької церкви.
та, як знаєте, так, катедра наша, якраз наш єпископ виїхав, але ви, може, чули, що перший раз його, він тепер буде кардиналом.
Так. А він зараз в Хобарті, так? В Тасманії? Чи?
Ні, здається, ні, ні, він, я був в Хобарті, якраз приїхав, а вони до Перту поїхали, бо там буде е, соборчик, знаєте.
А, це ви? А, окей, окей. Так, так, так.
І шкода, що їх нема, але якби вони би дуже з вами поговорили, якби могли.
Угу.
Молодший, сорок чотири літ має, і е,
І це така викликало певну контроверсію, я знаю, да?
так, так, дуже.
Через те, що через...
Через війну. Так само папа, знаєте, їх зробив, буде робив кардиналом восьмого дванадцятого.
То мушу до Риму їхати.
Ага.
І так само, знаєте, не буде Таня там заїхати так само. А ми так само продаємо, бачите, тут кобаски. Е, кобаски продаємо, які тут виробляють. Е, одна пані, пані, е, ні, ні, пані Іванка, вона, вона виробляє кис- к- ті коса, е, косочки, ті, знаєте, так, з- від сира зроблені.
Людмила. А. Ага. Так, так, так.
Кос- е, вже забув, як ще називає, але тут виробляють родини нам вареники.
Угу.
Виробляють. Ті молодші заліниві, знаєте, робити, то вони тут приходять і купують.
Угу.
То маємо двадцять вареники за шістнадцять доларів.
Угу.
І ми так продаємо.
Ой.
І, але ми купуємо від тих, що роблять родини, то ми, скажімо, даємо їм тринадцять доларів, а ми продаємо за шістнадцять доларів. Решта, ви знаєте, десь, well, скажімо, останні шість місяців коло десять тисяч.
І, і скільки ви на рік заробляєте для церкви? десять тисяч.
Так.
Супер.
І воно, знаєте, помало-помало, часами більше, часами більше, часами менше. Але переважно десь коло десять тисяч на шість місяців ми зібра- зібраємо, знаєте.
Мгм.
З оливами, оливами хліб, тут з зернятами, тут з зернятами так само. І вже продали, бачите, бородинські вже продали. А тут є чорний так само хліб. Писанки зроблені, одна жінка виробляє, продаємо. І пізніше ми трошки заробляємо на церкву так само.